Друзі, я вас вітаю! Сьогодні ми поговоримо про український Каберне Совіньйон та продегустуємо 5 зразків в 49-му винному сеті. Каберне Совіньйон родом із Франції, з регіону Бордо. Він з'явився там наприкінці 18 століття і дуже швидко завоював там популярність. А в 20 столітті завдяки славі бордоських купажів Каберне Совіньйон став міжнародним та наразі займає другу сходинку серед всіх сортів винограду в світі по площах посадок. В Україні, звісно, його вирощують теж досить багато, але в більшості його вирощують в Одеській області і взагалі на півдні України. Він любить більш сонячний, більш теплий клімат, хоча на Закарпатті його теж вирощують. Зараз ми продегустуємо з вами 5 зразків українського Каберне Совіньйону з різних частин України і подивимось, наскільки він може бути різним, наскільки він може бути якісним та взагалі, чи є смачний український Каберне Совіньйон. Погнали! Але щоб дегустація була найбільш чесною, ми спочатку продегустуємо всі 5 зразків всліпу, і тільки після цього я вам покажу, яка була послідовність. В чаті я писав, які саме будуть вина, але послідовності не вказав. І ще одне вино я замінив. І це буде точно для вас, сподіваюсь, приємним сюрпризом. Отже, перший зразок. Колір бордовий, який класичний для Каберне Совіньйону. Вино прозоре, чисте, все добре. В ароматиці. Ароматика ягідна, більш така свіженька. По Каберне Совіньйону непогано дивитись вплив клімату на вино, тому що в більш сонячному, теплому кліматі ароматика ягід більш стигла, така джемова. Якщо клімат більш прохолодний, то там відчуваються овочеві тони, наприклад, болгарський перець. Тут я бачу ягоди, вони більш свіженькі, тобто це, скоріш за все, помірний клімат. І не виключено, що це, можливо, не Одеська область. Гарний аромат, досить цікавий, крім ягід я відчуваю тут трошки спецій і насправді є легкий натяк на болгарський перець. Трошки евкаліптових тонів. Дуже цікаво, що у смаку.
Смак збалансований, з гарною кислотністю, невеличкою, я би сказав, нижче середньої терпкості, солодкість така червоних ягід. Це підтверджує те, що цей Каберне Совіньйон з помірного клімату, тобто висока, досить висока кислотність і такий досить елегантний смак. Ідемо далі. Другий зразок, колір. Трошечки я бачу як натяк на помаранчеві відтіночки. Ось. Але такий ж самий бордовий. В ароматі. Тут я відчуваю свіженькі ягоди, трошечки овочевих натяків, хоча в цілому аромат більш солодкий. Спеції, якісь прянощі. Непогано, непогано. Що у смаку? Смак більш насичений, більш солодкий, менше кислотності, трошки більше терпкості. В цілому відчуття, що це більш південний Каберне Совіньйон. Дуже непогано. Тіло середнє, насправді, в південних, саме в південних регіонах Каберне Совіньйон часто робиться в такому насиченому стилі. Я би не сказав, що це прям такий стиль. Дуже непогано зроблене вино. Ідемо далі. Третій зразок. Колір тут я бачу більш насичений, більш темненький і мені здається таке відчуття, як найбільш молодий. Що у ароматі? Аромат. Так, тут, мені здається, вперше чітко так вискакує чорна смородина. Це один із характерних ароматів для Каберне Совіньйон. Крім цього, трошки спецій, знову ж таки, натяк на евкаліпт, десь далеко трошечки болгарського перцю. В цілому ароматика досить характерна, сортова, як насправді в попередніх, але різниця все ж таки відчувається. Що у смаку? Смак. Ну, я думав, що буде більш насичений смак, але він такий елегантний в бордоському стилі, гарний баланс, є і кислотність, і терпкість, є трошки такого ягідного солодкості такої. Клас! Один із таких дуже класних типових Каберне Совіньйон. Ідемо далі.
Отже, четвертий зразок. Це щось середнє між другим і третім по кольору. По аромату я відчуваю стиглі чорні ягоди, трошки табаку, трошки спецій. Так. Мені здається, що цей Каберне Совіньйон трошки старший за інших, тому що тут натяк на цей табак, сухі листя. У смаку це вино найбільш насичене. Тут всього більше і кислотності, хоча в першому було все ж таки більше її. Тут точно більше терпкості за інших, і солодкий такий ягідний післясмак з натяком на сухе листя. Так, це більш дорослий Каберне Совіньйон, хоча сортова приналежність у нього присутня. Класний зразок. Ідемо далі. П'ятий зразок по кольору найтемніший. Він взагалі не прозорий, темне таке бордо. В ароматі. Аромат, мені здається, теж найбільш яскравий, такий більш концентрований. Я тут відчуваю чорні солодкі ягоди. І мені здається, що саме цей каберне вирощувався ну, точно десь на півдні. Крім цього, я відчуваю трошки спецій, трошки евкаліпту теж. Натяк якийсь такий на солодкий перець, болгарський перець. Дуже-дуже цікавий і яскравий насправді аромат. Що у смаку? Смак насичений, менше кислотності, більше відчувається солодкості, гарна терпкість, все збалансовано. Це найпотужніший Каберне Совіньйон серед тих, що ми продегустували. Друзі, який із цих зразків вам найбільше сподобався? Напишіть в коментарях. А ми зараз відкриємо карти. Отже, перший зразок – це виноробня Стаховського. Вино називається Ace Cabernet Sauvignon 2021 року. Це у нас Закарпаття. Тому насправді він і був найбільш елегантний серед усіх. Класний зразок, 13% алкоголю. Він був витриманий 17 місяців в бочці.
Клас. Другий зразок – це бренд Одесус. Це одеська виноробня 2021 року, Каберне Резерв. Тут 14% алкоголю, а 12 місяців витримки в бочках. Як вам цей зразок? Третій зразок – це якраз вино сюрприз, заміна. І я думаю, що це дуже достойна заміна. Це у нас Фрумушика Нова, Каберне Совіньйон, Одеська область, це вже Бесарабія. Воно у нас теж витримувалось в бочках не менше 6 місяців. 1350 пляшок всього було випущено, дуже класне вино насправді. І взагалі бренд цей мені дуже подобається, вони роблять класні, якісні, чистенькі вина. Ідемо далі. Четвертий зразок – це наше найдоросліше вино, і це бренд Болград. Це лінійка Резерв 2019 року, тут 13,5% алкоголю. Вино було витримано не менше 6 місяців в бочках, і це дійсно класний продукт. Насправді компанія мені дуже імпонує, я з ними співпрацював насправді колись нещодавно. І вони роблять дійсно і мас-маркетовські вина, і вина, які достойні медалів, і те, щоб іми пишалися. Останній зразок – це нова зірка українського виноробства. Вважається, що це найпівнічніша виноробня України, бренд Віноман. Це Каберне Совіньйон, 880 пляшок всього було випущено, 12 місяців витримки в бочках, 14,1% алкоголю. Компанія Каберне Совіньйон купляє на півдні України сорт, ну, виноград сам роблять все у себе на виноробні. Тому тут питання: Чернігів досить прохолодний клімат, а Каберне Совіньйон дуже такий південний. Ну, відповідь в тому, що вони купляють виноград на півдні Одеської області, тому тут теруарність більше одеська. Хоча вино технологічно зроблено відмінно. Тут тільки шана виноробу. Друзі, дякую вам за те, що замовили 49-й винний сет. І сподіваюсь, для вас було черговим відкриттям українське вино і особливо український Каберне Совіньйон. Дякую.